Зустрічайте, в продажі у нас наступний автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини, Фольксваген Туран, дві тисячі дев'ятий модельний рік з двигуном один і шість бензин ем пі ай в комплектації United. Зараз перейдемо до більш такого загального огляду, а потім переходимо, як завжди, на детальний. Вживу колір просто шикарно виглядає. Ідеальний такий хамелеончик, мабуть, самий вдалий для Volkswagen. Хто десь бачить в потоці в такому кольорі машини, вони, не знаю, але чомусь, як на мене, виділяються. Давайте перейдемо вже до більш детального огляду. Скло у нас все ціле, жодних сколів, тріщин. Козирьочок, хворі місця, сколів немає. Так, по комплектації капот також весь ціленький, без жодного сколика. Це дощик моросить, водичка. Лінзована оптика, омивачі фар, парктроніки передні, також ззаду є парктроніки. По корозії, пороги, все рідне, все оригінал. Жодного мінімального натяку. Хто знає, не закрил, пороги в них хворі місця. Тут все в чудовому класному стані. Стан салону як новий. Стрічечка, все тут нічого не перешивалось, все в ідеалі. Підлокітничок, верх-низ регулювання. І також по комплектації, мабуть, це максимальніша комплектація. Чотири склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, функція складання дзеркал, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо. Так, далі двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, функція сама паркується, потолочок нічого не привисає, весь чистенький, дзеркало з автозатемненням. Ну, в машині абсолютно все, все є. двісті одинадцять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Також заднє сидіння. Все, нічого не поломано, кожна пластмасочка, все на своїх місцях. Сидіння також як нові. Заводське тонування вже йде. Гума, казав, не казав, гума Барум, зимова, стан нової. Також там, де підсвітка номеру. Все в ідеалі. Поличка присутня, домкрат, ключ, також все в наявності. Це підтверджуючі документи про пробіг, це сервісні документи.
Також задні парктроніки. Давайте по правій стороні. Пороги, все бачите. Це все заводське. Не закрив. Жодних зауважень, жодних питань. Ось такий шикарний, класний автомобільчик. Давайте ще заведемо. Перевіримо. Помилок на панелі, чеків, екологія, все на своїх місцях. Все заводиться без зауважень. Кондиціонер е, перевіряти не буду. Він працює, заправлений, все вмикається. Давайте електросклопідйомники перевіримо. Водійське, пасажирське, заднє праве і заднє ліве. Це, мабуть, максимальніша комплектація, яка є в Турана. Абсолютно все, все повністю, включаючи мультикермо і автопаркування, сидіння, підлокітничок. Все працює, нічого не поломано. В автомобілі не курили. Давайте ще двигун подивимось. Щеплення, коробка передач, також зауважень нема ніяких. Так, по двигуну все працює як швейцарський годинник. Охолоджуюча рідина вся чистенька. Нічого не димить, не парує, бачите, не сапунить. один і шість M P I, звичайний простий атмосферний двигун. Маємо ось такий класний, шикарний автомобіль. Колір тут реально вживу просто класнючий. Що ми маємо? Фольксваген Туран, рестайлінг, дві тисячі дев'ятий модельний, один і шість бензин M P I, зауважень жодних по автомобілю немає. UNITED комплектація. Комплектація, самі бачили, максимальніша, яка може бути. Розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Хто собі шукає даний вид автомобіля, телефонуйте, звертайтесь, будете мати класний туранчик.